Поліфонічні та віртуозні твори світових та українських композиторів звучали в Ужгородській музичній школі номер один. На сцені юні музиканти, учасники відкритого конкурсу піаністів імені Мар'яни Валковської.
Е, Мій виступ я оцінюю дев'ять-десять із десяти. Просто я хвилювалася і, може, щось неправильно грала. Готувалася я могла в один день грати з вчителькою е, два рази. Угу. Е, так що я готувалася дуже багато і мала хороший результат.
Враження приємні. Мені сподобалось дуже. А заграла я не знаю, це будуть мене оцінювати інші, бо я не можу себе оцінити.
Конкурс проводять вчетверте. Цьогоріч рекордна кількість учасників – шістдесят двоє.
Дійсно, рекордна кількість учасників, шістдесят два учасники з усіх куточків Закарпаття взяли участь у конкурсі у першому турі, а сьогодні відбувається у нас другий тур, і у другий тур прийшла, ну, половина всіх учасників першого туру. Вони вже всі переможці, хто сьогодні грає на сцені нашої школи.
Заснувала конкурс Ужгородська музична школа номер один у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. Проводять його раз на два роки у два тури та у двох вікових категоріях – вісім-дев'ять та десять-одинадцять років. Конкурс носить ім'я видатної викладачки, однієї із засновниць Закарпатської фортепіанної школи Мар'яни Валковської. У складі журі професійні музиканти, усі вони – колишні учні Мар'яни Степанівни.
Ми одинаково мислимо, одинаково оцінюємо, ми навіть сміємося, коли виставляємо бали, і ми озвучуємо наші бали практично майже завжди одинаково стопроцентне попадання. Тобто Мар'яна Степанівна виховувала нас, вона була високопрофесійним педагогом, в першу чергу музикантом, і саме ці критерії ми і беремо до уваги. Оцю відкритість, щирість дітей, оць природу дітей, ну і, звичайно, ті професійні вміння, які вони набувають вже під час років навчання.
Журі при відборі звертало увагу на музичну інтуїцію учасників, на поліфонічні мислення та слух, відчуття стилю, володіння звуком. Конкурсанти зізнаються, участь у таких конкурсах – це можливість набути нового досвіду.
Щоб не боятися в майбутньому сцени. Якщо я хочу грати десь, виступати на сцені, співати, то мені потрібно грати, щоб там не боятись, опит.
Знають юні музиканти й те, яким має бути переможець.
Ну, звичайно, піаніст має бути сміливий і навіть е, себе запевняти, е, якщо щось не виходить, продовжувати. Йому це має дуже подобатись, е, щоб це було природньо.
Усі учасники конкурсу та їх викладачі отримали подяку за участь, а переможці – дипломи першого, другого та третього ступенів.